Всім привіт! У нас нове надходження зі Швейцарії, це Volvo V шістдесят, дві тисячі дванадцятий рік, двигун D п'ять, A W D, сто п'ятдесят вісім кіловат, самі максимальні кіловати, що можуть бути на цих Volvo. Ось так виглядає автомобіль спереду. Дивіться, у нас відразу говорю, є, це дуже-дуже крута комплектація. І саме головне, пробіг в цьому автомобілі це сто вісімдесят чотири тисячі оригінальний, друзі. Я завжди говорю, що я згідний на любі підборщики, на перевірки, взагалі без проблем. Як ви вже бачите, тут є адаптивний круїз-контроль. Е- як асистент тримання полос, зараз вам все покажу, як це все виглядає, біксенонові фари, подивіться, яке світло. Ось так, передні, задні партронічки, все зараз покажу, все вам, друзі, розповім. Одразу фіксуйте він-код, чекайте, щоб було видно вам. Перевіряйте, тут зверху дивіться, скільки можливих асистентів є, якісь радари, датчики. Одним словом, все зараз вам покажу. Так автомобіль виглядає, подивіться стан тормозної системи. До речі, друзі, резина вже зимова, але в дуже гарному стані. Вона, здається, перед двадцять другий рік, за двадцятий, якщо не помиляюсь. Ось так виглядає наша автівочка. Бачите, дві таких стильних е, вихлопних труби. Отак це все виглядає. Зараз вам покажу відразу нижче стан автомобіля. Ось так. Тут є кардан там, до речі, це повний привід. D п'ять, A W D, є шильдик. Працює за принципом Move to Haldex. Включається, коли пробуксовують передні колеса. Ось так виглядає автівочка. Зараз пройдуся вам прибором, все розповім по ній, по функціям. Покажу двигун. Можливо, чуєте, можливо, ні, як працює двигун, тихо. Ось. Автомобіль обслужений, масла фільтра замінені, тож новому власнику залишиться тільки їздити. Так, друзі, перейдемося. Я вам покажу. Дивіться, тут відразу також є бліси. Не говорив вам. Це датчики мертвих зон. Є люк у нас зверху, все працює. Перейдемося до салону. Це у нас передня водійська дверка в якому стані. Тут, бачите, є складання дзеркал. Одним словом, повний електропакет, а це ці бліси. Коли вас хтось обганяє, він е, бачить, і тут загорається оранжевим світло, щоб ви звернули увагу, що вас хтось обганяє. Ось так виглядає. Як ви вже бачите, тут шкіра, пам'ять сидінь, електросидіння. Все в гарному, у суперському стані. Шкіра, дивіться, зі сторони не продавлена, не знищена, вона округа. Ось так. Так, перейдуся вам в салон. Друзі, пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі. Є підтверджуючі документи. Також можете наняти підборщика, перевірити, взагалі без проблем. Помилочок немає. О, світило, ще ключа не бачу, бо безключовий є. Бачите, ключа немає. Так, дивіться, це, друзі, автомат. Саме головне, це автомат. Це автомат надійний, айсін, гідротрансформатор, простий в експлуатації.
І так далі. Подивіться, є можливі асистенти, датчик зіткнення, тримання полос, бліси, парковка. Одним словом. Так, покажу вам з, з цього екранчику. Мой V шістдесят, правда, російська мова, ну нічого, кажуть, що там перешивають на українську. Д С Т Ц, City Safe, Drive Alert. Бачите, предупреждение об усталости или невнимательности. Воно там рахує бали, як ви їздите. Якщо автомобіль рахує, що ви досить небезпечно вже керуєте авто, вам висвічується такий ось тут кофійок, що варто випити каву. Дивіться, тут оце той датчик зіткнення. Тобто він, якщо ви дуже близько, швидко наближаєтеся до впереді йдучого транспортного засобу машиною, він спочатку сигналізує там жовтим, оранжевим, червоним, тромбить, і автомобіль, то, якщо ви бачите автомобіль, що ви не приймаєте ніякої реакції, сам тормозить. Так, дивіться, далі по асистентам. Оце, що я вам говорив, предупреждение о столкновении. Регулюється воно ось тут. Це плюс і дістронік. Це дистанція, яку, яка там вам пасує. Бачите, все працює. Адаптивний круїз-контроль автомобілік намальований, бачите. Так. Частична охрана, активні поворотні фари. Ну, це стандарт більше. Е, дивіться, система підтримки. Все тут є. Ну, активовується, коли вже їдете по дорозі. Там деякі, деякі асистенти при тридцяти кілометрах в годину, наприклад, асистент Drive Alert спасає автомобіль, там, якщо в пробках десь зловили гаву, е, то він, виходить, сам затормозить, щоб ви не, не врізались. Вот. Зараз вам по настройкам тут покажу системи поддержки водителя. Ото, бачите, є оце предупреждение столкновения, звуковой сигнал. А, до речі, воно ще тут теж воно все міняється. Сигнал можна, це тримання полоси. Вот. Повишена число. Воно буде бачити, коли ви з'їжджаєте з полоси, вам сигналізувати. Д С Т Ц, це А Б С вольвовський. City Safe, це те, що я говорив, що місто спасає в пробках. Бліси — це розпознавання об'єкту в мертвій зоні. От тут вони є, як ви бачите, бліси, воно так засвічується оранжевим кольором. Так, що тут ще є? Опасне розстояння. Оце я вам говорив, що сама тормози. Drive Alert — це ті бали, коли автомобіль рахує, що ви щось не, ну, трохи неправильно їздите. Так. Тут також є дзеркало заднього виду з автозатемненням, не знаю, може не зловлю фокус. Ну, така цяточка маєте бачити. І також, бачите, є люк у нас, він працює, все відкривається, все закривається, він не скрипить, не рипить. Тут така шторочка. Собі закрили, якщо не хочете, щоб вам всі світило сонце. Так, друзі, перейдемося до заднього ряду сидінь. Бачите, подивіться, в якому стані, а воно піщить, що ключа не бачить.
Бачите, в якому все добротному стані, шкіра досить цупка, така, ну, суперська і зносостійка. Так це все в нас виглядає. Автомобіль після легенької поліровки хімчистки. Він приїхав чистенький, просто навели йому трішки губки, як то говорять. Так це виглядає. Тут також, бачите, є ось ця полочка для пасажирів, що там перекусити. Не завжди вона є, там не пишіть, що вона в всіх автомобілях є. Ага, покажу вам вид ззаду автомобіля. Отак все виглядає. Подивіться. Ось. Так. Камера заднього виду також є. Ось, бачите. Підсвіточка, бачите, нічого нема гнилого, все працює. Тут по безключовому також працює кнопка. Е, шторочка присутня, як ви вже бачите. Ніхто нічого не вкрав. Нічого. Що це якісь кусок смазки? Ніхто нічого не, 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 не краде, друзі, і не пишіть, не дзвоніть мені на, на рахунок тих полок і тих запасок. Якщо їх немає, я їх не краду і вам не раджу їх красти. Хто там займається пригоном. Так, тут, бачите, тут знак, певне, що балон, компресор, запаски немає. Бачите, місця під запаску немає. Ну, де її запхати? Немає. Якщо заводом передбачений компресор, значить там має стояти компресор. Ось. Тут також є місце під, під цей, під фаркопа. Ну, його не було, правда, але його можна докупити, саме цей важіль. От. Перейдемося з цієї сторони, права, задня сторона, подивимося. Покажу вам все. Дивіться, як виглядає дверна карта. Все в досить гарному стані, збереженому. Volvo зносостійкі, матеріали якісні. Це шведський D-клас. Тут я вам відразу покажу він-код, перевірите, з, звірите з лобовим, перевіряйте, замовляйте підбори, буду радий. Ось так от. Передня пасажирська дверочка. Ну, все тут стандартно. Так, сідушечка виглядає у нас. Теж, бачите, є електропривід. Ну, правда, без, без пам'яті, але є електропривід. Так, відразу візьму. Ага, я вам покажу відразу сервісну книгу. Тут ще якісь ой, чеки були, фактури. Я в Viber групі виставляв. Що робилося? Зараз, зараз, секунду. Так, бачите, що замілося, це від Volvo. Фактура от на останній на нуль другого, а ні, це рік випуску. нуль другого двадцять четвертого, сто вісімдесят одна триста. Щось тут робили, собі зафіксуйте. Все оплачено, воно не в кредит. Так, а, це сервіска у нас. Сервісна історія. Бачите, автомобіль, все вписане.
Він має бути провірятися по Volvo базі, бо дуже багато бачу в основному, ну, практично все Volvo сервіси. Ось, бачите, фіксуйте собі. Значить, воно по Volvo офіціал має пробиватися. Бачите, все Volvo, все Volvo, Женева, Швейцарія. Ось так. Кожен кілометр все провіряється. Так. Будемо провіряти лакофарбове покриття. Маленький дощик починається. Думаю, це не спортить загальне враження про авто. Так, почнемо з капоту. сто дев'ять, друзі, оригінал. В любій довільній точці. сто шість оригінал. У нас два підкраси, це вроді би оце переднє ліве крило і заднє праве. Ну там без шпакла, просто косметика. сто сімдесят чотири, сто сімдесят чотири, сто дев'яносто шість. Бачите, це просто перелак. Нічого критичного в цьому не бачу, машина не нова. Так, дверочка прав, е, ліва водійська сто тридцять п'ять оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто одинадцять оригінал, ще вам тикну в любій точці, щоб не писали, сто оригінал. І це крило косметика також, сто вісімдесят вісім, бачите. Ну, десь царапина велика була, сто дев'яносто п'ять, може десь царапина була, не кажу велика, невелика, просто щоб автомобіль пройшов ем еф ка, його перелакували. Так, задня кришка багажника, сто двадцять оригінал. Капот, до речі, у нас алюмінієвий, сто шістнадцять оригінал. Так, це крило, сто двадцять один це заднє праве крило оригінал, сто двадцять два оригінал, сто вісімнадцять оригінал, дверка задня права, сто тридцять чотири оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, ну давайте ще десь ці точці. сто тридцять п'ять оригінал, переднє праве крило, сто двадцять три оригінал, сто вісім оригінал. Капот у нас, ще раз нагадаю, алюмінієвий. Там є, має писати, бачите, пише ен еф, а це желізо. І воно пише, бачите, ферум, просто желізо. А, дах я забувся, бачите. Скажете, дах не зняв, бо хоче перекуп, блін, намахати. Показую оригінал. сто двадцять оригінал. Так, що вам ще показати? Ага, покажу вам підкапотний простір. Зроблю легенький тест-драйв, друзі. Ну, блін, автомобіль дуже суперсько виглядає, просто подивіться. Краля. Так.
Я мотори, друзі, не мию ніколи. Все, що як приїжджає, так і автомобіль продається. Так, так оце все виглядає. Це паста для поліровки. Бачите, я не мив, воно все трошки брудненьке, але нічого критичного там немає. Подивіться. Подивіться. Як працює двигун. Бачите, вон бігають надписи на приводному ремні. Це може означати тільки одне, що він замінений. Тут нічого не крутилось. Ну, як, ну, якщо капота не красили, значить не крутили. Бо в Швейцарії в основному, якщо капот знімався, то він крашений. Так, що вам ще показати такого цікавого? Зроблю малесенький тест-драйв. Візьму нуль три, нуль п'ять. Так. Включаємо драйв. Включу клімат. Включаємо драйв. Дивіться, ні пінка, ні ривка. Все чітко. Дали газу, полетіли. Автомобіль дуже динамічний. Ходовка вся збита, без зауважень. Говорю, що також, нагадаю, замінили ми масла, фільтра. Зроблю такий маленький тест-драйв тут, щоб на трасу не виїжджати. Щоб нас охоронець не вигнав звідси. Все переключаю чітко, це сигналізує, що я не пристібнутий. Машина дуже динамічна. Приїжджайте на тест-драйв, спробуйте, що таке Volvo. Так, тут запаркуюся. Парковка. Ось так от, друзі. Тож, ага, безключовий, я не знаю, показував вам, здається, він працює. Тож, друзі, кого цікавить така автівочка, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Мене звати Назар. Також я залишу в коментарях ссылку на свою Viber-групу. Підписуйтесь, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал. Я завжди радий читати ваші коментарі і завжди їх очікую. Так от. Також у нас є послуга, друзі, пригін в будь-яку точку України. Дзвоніть, пишіть на Viber, попередньо домовимося. Ось він код надав. Так, добре, всім гарного дня. До побачення.